Суддя Луцького міськрайонного суду В'ячеслав Покидюк відмовився накладати арешт на будівництво, яке ведеться в історичній частині Луцька на Кафедральній, тринадцять. Слідчі та прокурори подали позов з вимогою арештувати і зупинити скандальне будівництво, внаслідок якого знищено історичні підземелля, аби вберегти те, що залишилось. Попри те, що управління культури Волинської обласної військової адміністрації видало припис про заборону проведення будь-яких робіт, компанія «Містобудконцепт» продовжила будівництво.
Якщо станом на кінець року тільки був котлован, на сьогодні вже в нас є огляд місця подій від чотирнадцятого лютого, де вже збудовано перший поверх приміщення. Більше того, вже продаються квартири на певних сайтах, які, які ми вже оглянули в ході судового, в ході досудового слідства. Вже продаються квартири. Тобто не виконується припис, не виконуються будь-які нормативні документи, які пов'язані з забороною будівництва на об'єкті археологічної спадщини. Тому прошу суд ці всі моменти врахувати.
Слідча Нацполіції Катерина Фірчук наголосила в суді, що історичні підземелля зруйновані і забудовники, заливаючи бетон і зводячи офісно-житлове приміщення, замість консервації продовжують нищити старовинний архітектурний об'єкт.
В межах земельної ділянки, кадастровий номер якої останні цифри нуль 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 чотири, за адресою Волинська область, місто Луцьк, вулиця Кафедральна, тринадцять, пошкоджено частину об'єкта археологічної спадщини в межах котлована, обсяги пошкоджень складають приблизно двісті п'ятдесят шість кома вісімнадцять метрів кубічних.
Більше того, слідчі та прокурори представили у суді висновки експертів про наявність на місці скандального будівництва на Кафедральній, тринадцять історичного архітектурного шару.
Надані на дослідження три фрагменти цегли, що виявлені та вилучені під час огляду місця події із ґрунту стінки котловану вищевказаної земельної ділянки за адресою місто Луцьк, Кафедральна, тринадцять, у місці виявлення ознак культурного шару ґрунту датуються в межах шістнадцятого першої половини двадцятого століття.
Представник забудовника фірми «Містобудконцепт» Володимир Красун у суді заперечив усі докази і настоював на тому, що на території ділянки немає жодного зареєстрованого об'єкта культурної, історичної чи архітектурної спадщини. Більше того, адвокат заявив, що слідчі провели не ту експертизу, та й взагалі незрозуміло, на який об'єкт незавершеного будівництва вимагають накласти арешт, якщо його не визнано речовим доказом у справі.
Клопотання не містить жодних обґрунтувань, якому ж з цих критеріїв відповідає незавершене будівництво. Більше того, ні в самому клопотанні не зазначено, ні зараз ми не почули жодних, ну, так ми їх назвемо, якісно-технічних характеристик цього незавершеного будівництва. В матеріалах клопотання відсутня постанова про визнання цього Невизначеного об'єкту незавершеного будівництва речовим доказом. Тому вже виключно з цих нормативних підстав я вважаю, що клопотання не підлягає задоволенню.
Слідча запевнила суддю, що таке клопотання про визнання об'єкта речовим доказом з метою накладення арешту було видано, але з технічних причин не додано до матеріалів справи. А тому слідча Катерина Фірчук просила оголосити десятихвилинну технічну перерву, щоб надати документи в суді. Однак суддя В'ячеслав Покидюк заявив, що сторона обвинувачення не довела, що об'єкт незавершеного будівництва є речовим доказом у справі.
Оскільки органом досудового розслідування не підтверджено доказами, що майно, на яке слідчий та прокурор просять накласти арешт, визнано речовим доказом у даному кримінальному провадженні, тому не доведено можливість його використання в якості доказу з метою встановлення наявності чи відсутність фактів та обставин, що мають значення для кримінального провадження та підлягають доказанню, у зв'язку з чим нас, як наслідок не доведено необхідності накладення на нього арешту.
Таким чином, суддя Луцького міськрайонного суду В'ячеслав Покидюк відмовив і ухвалив рішення на користь забудовника, навіть не заслухавши зауваження прокурора.
Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Волинського апеляційного суду протягом п'яти днів з дня її проголошення. Слідчий суддя підпис. Зрозуміло рішення суду?
Ваша честь, зрозуміло, я би хотіла таке зауваження. Вся ухвала зведена до того, що не було надано постанову про визнання речовим доказом, але в даному судовому засіданні так, в даному судовому засіданні було порушено принцип змагальності, і суд не дозволив, і суд не дозволив
Судове засідання закінчено. Шановний прокурор, судове засідання закінчилося. Я запитую, чи вам зрозуміло рішення суду. Якщо ви не згідні з рішенням суду, оскаржте його в апеляційному порядку.
Прошу стати.
Всім до побачення.
стороні.